Вхід у, на територію племінного заводу і перехід на основний периметр нашої огорожі з металопрофілю, який обмежує якісно територію якраз пасічного господарства від сусідніх ділянок землі. Поки що там ніхто нічого не проводить, ніякі роботи. І зрозуміло, що ми, не маючи сусідів, спокійно живемо, але тим не менше, з часом такий якраз може бути хорошим, якісним захистом від небажаних ужалень, зокрема сусідів, або просто бути під обмеженням якісним території базового господарства карпатських бджіл типу Синевир від сусідніх ділянок. Слава Україні, шановні друзі! В одному з попередніх відео обіцяв відзняти коротеньке відео з нашого базового господарства на тему, як облаштована огорожа нашого базового господарства. Серед багатьох можливих варіантів створення огорожі довкола пасіки я обрав е, конструкцію, яка базується на бетонних стовпчиках, оскільки тут іде перевага у ціні з одного боку, у механічних фактично властивостях цього стовпчика з іншого боку. Складність все ж таки у нас є у монтажі і під'єднанні, облаштуванню об'єднання металопрофіля до бетонного стовпчика. Це завдання ми вирішили наступним чином. По периметру бетонного стовпчика з звичайної металічної смуги трьохміліметрової товщини вигнули по профілі спеціальну таку, як П-подібну дугу, яка має з двох сторін п'яти, де просверлений отвір. Оця дуга П-подібна, вона гарно, точно лягає якраз на профіль нашого бетонного стовпчика. І за рахунок того, що вона не доходить до передньої кромки, залишається місце для дожиму. Використовуємо звичайні мебельні е, гвинти.
або прогоничі по-українськи, мебельні, оскільки з протилежної сторони, там де прикріплений металопрофіль, ми не маємо іншого системи кріплення, як просто молотком заганяємо у сам цей е, безпосередньо прогонич, чим фіксується його та передня сторона. Гвинтом на шість міліметрів дотягуємо з двох сторін паралельно оці гвинти і притягуємо дуже якісно смугу до, в даному випадку два з половиною на чотири сантиметри ми використали. Дві такі смуги якісно укріплюють металопрофіль у цілому листа, листовий металопрофіль висотою два двадцять. З наружної сторони звичайними закльопками, закльопочником ми прикріпили якісно весь металопрофіль до цих двох квадратних труб. Між собою квадратні труби ми з'єднували навіть без використання сварочних робіт, оскільки тоді, коли ми виконували роботи з монтажа забора, у нас на території ще не було тоді електроенергії. І ми вирішили звичайними, цю, цю завдання технічне ми вирішили звичайними кутниками, так? Металічними кутниками, в яких шуруповертом просверлювали відповідні отвори і так само закльопочником укріплювали один участок труби квадратної до іншого. І таким чином у нас створена якісна і цілком надійна конструкція, яка не боїться води фактично, оскільки бетон є довговічним матеріалом. Всередині у бетону обов'язково має бути арматура, не менше як три прутики. В даному випадку ми використали і спеціально готували навіть, коли виливали по нашому замовленню ці стовпчики, три прутики у трьох кутах конструкції із восьмиміліметрової арматури, що дало, ну, достатню міцність самим стовпчикам. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, залишайте відгуки, діліться своїми враженнями. Від ваших відгуків і коментарів залежить рейтинг нашого каналу. Всіх благ, щасти!